Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік.
Та Артем Король. Сьогодні у випуску.
У СумДУ запрацювали пункти освітньої незламності.
Науковець СумДУ став лауреатом премії для молодих вчених Дунайського регіону.
Майбутні фахівці ай ті-сфери зустрілися з роботодавцями.
Науковець СумДУ взяв участь у семінарах зі стійкості в Естонії.
Рада з якості СумДУ розглянула питання реалізації освітніх програм.
Про ці та інші події університету далі у випуску.
У СумДУ запрацювали пункти освітньої незламності. Ініціаторами стали студентський ректорат спільно з Навчально-науковим інститутом бізнесу, економіки і менеджменту. Приміщення працюють в головному кампусі СумДУ щоденно з дев'ятої до дев'ятнадцятої. Вони забезпечені безперебійним енергопостачанням та інтернетом. Для відвідування потрібно попередньо записатися, заповнивши Google-форму. До пунктів освітньої незламності приходять як студенти, так і викладачі. Через постійні відключення світла вдома не завжди є можливість працювати. Сьогодні я вперше відвідала таку чудову аудиторію незламності. Дуже задоволена і вдячна, що маю тут світло, інтернет та якісний зв'язок зі студентами. Поділилася враженнями викладачка кафедри фізіології Навчально-наукового медичного інституту СумДУ Зоя Левченко.
Науковець СумДУ став лауреатом премії для молодих вчених Дунайського регіону. Доцент кафедри електроенергетики факультету електроніки та інформаційних технологій Ілля Дяговченко став лауреатом премії Danubius Young Scientist Award дві тисячі двадцять два. Науковець представив роботу про підвищення енергетичної стійкості та підтримки індивідуальних просюмерів та енергетичних кооперативів. Церемонія нагородження лауреатів премії відбулася у місті Марибор, Словенія. Усього було визначено чотирнадцять лауреатів, по одному для кожної країни, яка є частиною стратегії Є С для Дунайського регіону. Дуже вдячний СумДУ за підтримку. Під час церемонії нагородження я отримав приємні враження, познайомився із вмотивованими і потужними молодими вченими з країн Дунайського регіону і, сподіваюся, гідно представив Україну, зазначив Ілля Дяговченко.
Майбутні фахівці ай ті-сфери зустрілися з роботодавцями. На факультеті електроніки та інформаційних технологій СумДУ відбувся профорієнтаційний захід «День кар'єри в ай ті». Під час заходу представники ай ті-компаній розповіли про себе та ознайомили студентів СумДУ з найбільш актуальними вакансіями. Декан факультету «Еліт» Олексій Дрозденко зазначив, що наразі вони у співпраці з компаніями-партнерами здійснюють допомогу закладам вищої освіти Херсону, які постраждали внаслідок російської агресії. Зокрема, передають комп'ютерну техніку. Вірю, що ми й надалі будемо успішно працювати разом, що наші студенти опанують усі тонкощі професії, стануть успішними айтішниками та поповнять ряди співробітників провідних компаній, підсумував Олексій Дрозденко.
Науковець СумДУ взяв участь у семінарах зі стійкості в Естонії. Керівник Центру досліджень регіональної безпеки СумДУ, старший викладач кафедри психології, політології та соціокультурних технологій Микола Назаров взяв участь у серії семінарів з тематики стійкості, які відбулися у Таллінні. Цього року головною темою заходу стала війна в Україні, питання інформаційної безпеки та когнітивної стійкості. Микола Назаров зробив доповідь на тему «Стійкість під час війни на прикладі Сумської області». У ній науковець поєднав теоретичне розуміння національної та соціальної стійкості з конкретними її проявами. Дезінформація та використання теорії змов є вкрай поширеним інструментом впливу, який Р Ф використовує проти України та союзників. Відповідно, розуміти і виявляти ворожу дезінформацію, шукати креативні підходи до її нейтралізації – спільне завдання влади, науковців і громадянського суспільства, зауважив Микола Назаров.
Рада з якості СумДУ розглянула питання реалізації освітніх програм. Вона затвердила рішення за результатами перевірки організаційно-методичного забезпечення реалізації освітніх програм у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому навчальному році. Проректорка з науково-педагогічної роботи Інна Школьник відзначила, що в університеті здійснюється системна робота за цим напрямом. Сформовано нормативну базу, здійснюється відповідний супровід реалізації освітніх програм та щорічний моніторинг готовності кафедр до нового навчального року. Наразі заклади вищої освіти України все більше уваги приділяють якості своїх освітніх програм. І те, що минулоріч можна було вважати кращими практиками, зараз вважається нормою. Тож ми маємо працювати ще активніше, щоб зберігати високий рівень освіти, якого університет зміг досягти, підсумував голова Ради з якості Анатолій Васильєв.
Японське видання опублікувало інтерв'ю з професором СумДУ. Завідувач кафедри технології машинобудування, верстатів та інструментів, заступник декана факультету технічних систем та енергоефективних технологій Віталій Іванов розповів про сучасні виклики, з якими зіштовхнулася українська інженерна освіта після ворожої агресії. Також зазначив про особливості організації навчального процесу та дослідницької діяльності в Сумському державному університеті в умовах воєнного стану. Інтерв'ю надано у рамках реалізації СумДУ проєкту Follow-up Cooperation Training for Ukraine on Issue Specific Training Industrial Technology Education, що фінансується Japan International Cooperation Agency та E S D Consortium H E. Проєкт спрямований на вдосконалення інженерної освіти в Україні та підготовки фахівців відповідно до цілей сталого розвитку. Ви слухали новини на радіо СумДУ
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.